У Івано-Франківську відмінили тротуари. І хоча даївці запевняють, правила дорожнього руху не змінювалися, водії вперто перетворюють пішохідну зону на проїжджу частину. Пояснення такого парадоксу просте. Кількість автівок у місті збільшується, та от Івано-Франківськ, на жаль, не гумовий. За даними даївців, за двадцять років незалежності машин стало у десятки разів більше.
В місті Івано-Франківську зареєстровано близько сімдесяти двох тисяч транспортних засобів, але якщо сказати реально, то, напевно, рухається близько дев'яноста тисяч, тому що не всі, скажімо, транспортні засоби є куплені в інших областях, людина керує по дорученню, машина рахується, наприклад, в Харківській області, а водій керує в місті Івано-Франківську.
Крім того, санепідеміологи б'ють на сполох, загазованість у місті зашкалює, тому просять владу вжити заходів.
Тому загазованість, тому що машини стоять, пробки. Першим кроком, яким зробили, це ми хочемо перекрити повністю центр міста і зробити його платним. Ну, для тих, хто дуже хоче заїжджати, то там є місця парковочні, він буде заїжджати, буде платити дорожче за парковку.
А поки влада рятує екологію міста, пішоходи потерпають від наступу автівок на їх територію.
Ой, лишіть мене в покої з цими машинами, ні на тротуарі ніде не можна пройти. Кругом лише тільки дома і все, а машини де класти.
Це ясно, що погано, що незручності великі, ну але що.
Після скарг пішоходів намагаємося розпитати водіїв, чому воліють залишати автівки саме на тротуарах.
Ну, десь і машини треба поставити. Якщо влада не думає про те, що треба було стоянки якісь, ну, передбачити, ну, то ми мусимо десь дітися.
У чиновників своя правда, кажуть, нерідко водії спеціально не хочуть паркуватися у відведених для цього місцях, економлячи три гривні. За даними ка пе «Сервіс Авто», міські парковки заповнені лише на сімдесят відсотків. Більшість водіїв паркуються безкоштовно на тротуарах. Ще один вихід – залишати авто недалеко від центру та от стати пішоходами на десять хвилин водіям волі не вистачає.
Візьмемо місце парковки нашої, е, Північний бульвар, там вільні місця є, але людям важко сто - сто п'ятдесят метрів пройтися звідти. Да? Кожен хоче заїхати в центральну частину міста. Прямо під магазин, під який йому треба.
Natalya Kotskovich, Ярослав Мотрюк, новини телеканал «Третя студія».